Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал та вподобайкою на це відео. Також рекомендую всім глядачам перейти за посиланням, яке знаходиться під цим відео, щоб підписатися на мій телеграм-канал, тому що там публікую всю інформацію стосовно різних промок, акцій. До речі, торгуємо виключно на біржі BingX, тому що там зараз найбільші бонуси і найменші комісії. Ось нещодавно виконав промку, прийшла виплата в розмірі сорок доларів, відповідно, півтори тисячі вже гріє кишеньку. І зараз ми поговоримо про ті промки, які я виконав, відповідно, про які я знімав відео, і побачимо, що з цього я заробив. Так, шановне товариство, відповідно, нещодавно знімав відео про цю промку, ось відео на каналі є. Я в даному випадку виконав все, що потрібно. Це була промка для нових користувачів і для тих користувачів, які не пройшли верифікацію на біржі BingX. Відповідно, посилання на цю промку буде ще під цим відео, вона ще актуальна. У вас є можливість отримати бонусом від п'ятдесяти до тисячі доларів гарантовано. Відповідно, для цього потрібно всього-навсього перейти за посиланням, яке знаходиться під цим відео, зареєструватися на промоакції. Відповідно, ви реєструєтесь, там нічого складного немає, вас перекидає на біржу, ви проходите реєстрацію, там вводите свій номер телефона або там електронну пошту, потім вас перекидає назад на цю сторінку, ви проходите потім верифікацію, також про це знімав своє відео, якщо, наприклад, у вас виникають проблеми, перейдіть, на каналі є вся інформація, відповідно. Потім, якщо ви все пройшли, у вас є можливість покрутити, грубо кажучи, цю рулетку. Я, відповідно, прокрутив, мені випало двісті ю ес ді ти, бонусний ваучер. Зараз про це буде відео, навіть вставочка маленька. Так, ну що, тут побіло, побіло, побіло. І... Опача! двісті ю ес ді ти, бонусний ваучер. Відповідно, бонусний ваучер я отримав. Зараз навіть все вам покажу. Ось, я вже навіть його використав. Але на той час не було ніяких обмежень. Зараз, в даному випадку, якщо ви, наприклад, будете приймати участь в промоакції, щоб використати даний ваучер або, наприклад, там бонусні кошти, вам потрібно зробити певний об'єм. Це може бути від сорока тисяч до вісімдесяти тисяч доларів. Тобто ви робите певний об'єм і потім ви можете активувати даний ваучер. Якщо, наприклад, ваучер у вас там двісті-п'ятсот доларів, то відповідно в цьому сенс є, тому що ви зробили об'єм. А стосовно об'єму я ще трішки пізніше розповім, як це все зробити з плюсом. З плюсом, тому що я для цього промка, відповідно, мені випав ваучер на двісті доларів. Я зайшов в угоду, але тут, знаєте, є обмеження, п'яте плече максимально. Дивіться, я зайшов в угоду, я зараз вам все показую, щоб ви ніяким чином не думали, що це якийсь там демо-рахунок і таке інше. Я зайшов в угоду по монеті Solana, якщо не помиляюсь. Історія позицій. Так, да, по Solana я зайшов, відповідно, і заробив двадцять п'ять доларів. Тобто мені дали бонусні кошти. Це взагалі, знаєте, це лахва, це, це халява, це все. Мені дали е, двісті доларів бонусних коштів. Я зайшов з п'ятим плечем, відповідно, об'єм мій торговий був тисяча доларів. І забрав я двадцять п'ять доларів. Тобто е, суть цієї промоакції полягає в тому, що вам дається безкоштовний кошти, там безкоштовний ваучер. Все, що ви можете заробити за рахунок цього бонуса, за рахунок цього ваучера, це є ваш чистий профіт. Тобто мені дали двісті ю ес ді ти, я зайшов в угоду, три відсотки я там забрав, якщо не помиляюсь, відповідно. Також зараз прикріплю відео, як я заходжу в угоду, щоб ви там не думали, що я там якось, знаєте, вас обдурюю і таке інше. Тобто я зайшов в угоду, забрав двадцять п'ять доларів, і це є мій чистий профіт. Уявіть собі, вам даються бонуси безкоштовно, просто ви все-навсього зареєструвались, пройти, пройшли верифікацію, відповідно, є там певні нюанси стосовно ваучера, актива-, активації, але відповідно все рівно ми це пройдемо. І я зайшов на ф'ючі, заробив двадцять п'ять доларів, нічим взагалі не ризикуючи. Відповідно, якщо ситуація пішла на мій бік, ну нічого страшного, тому що все рівно це бонусні кошти. Відповідно, на моєму зараз балансі двадцять п'ять доларів, ось воно все так виглядає. Я вже їх пере-, перекинув. І зараз я навіть зроблю так, щоб ми їх продали, і мені прийшло зарахування на мою картку через Монобанк. Тому що так воно все відбувається. Дивіться, ось двадцять п'ять ю ес ді ти, рахунок для фьючерсів, відповідно. Тут були кошти, їх перекину на рахунок активів. Тому, тому, тому зараз ми будемо продавати, відповідно, двадцять п'ять доларів, тому що це чистий мій профіт. І потім ще в кінці я вам розповім, як в даному випадку можна зараз виконати цю промку і ще навіть додатково заробити. Так, тут зараз виникають якісь проблемки. пі ту пі щось не працює. Так, шановне товариство, як працює пі ту пі платформа? Відповідно, за рахунок цієї платформи можемо придбати або продати свої ю ес ді ти. ю ес ді ти – це цифровий долар. Відповідно, щоб робити ту чи іншу маніпуляцію, нам потрібно обов'язково пройти верифікацію. В даному випадку ми проходили промку, і на цій промці нам потрібно було обов'язково пройти верифікацію. Ми це все зробили. Відповідно, зараз у нас є ті люди, які готові у нас придбати ю ес ді ти. Відповідно, тут зображений курс, тут в даному випадку ліміти. Ось, наприклад, вони можуть придбати лише там триста до трьохсот, наприклад, доларів. Навіть не доларів, а до трьохсот гривень. Тобто вони можуть придбати виключно там вісім ю ес ді ти. Нам це не цікаво, відповідно, нам потрібно ті люди, які готові у нас придбати двадцять п'ять доларів. Це ось, наприклад, цей чоловік Love Ukraine, відповідно, він нам підходить, тому що тут немає ніякого ліміту. Відповідно, від тисячі до десяти тисяч. І оплата тут здійснюється через картку Монобанк. Це нам абсолютно підходить. Продати ю ес ді ти. Так, отут ми вибираємо Монобанк. Тут ми вибираємо, е, номер банківського рахунку. Тут потрібно вводити назву або ім'я і прізвище, на кого зареєстрований даний аккаунт. Якщо, наприклад, я зареєстрував аккаунт на Борщ Андрій, тут потрібно вводити Борщ Андрій.
Тут нам повинен прийти код на пошту або на номер телефона. Код нам прийшов, ми його вводимо і підтверджуємо. Додано. Відповідно, це все у нас є. Тепер у нас є картка. Так, картку нам підтягнуло, відповідно, оновили сторінку. Знову натискаємо продати ю ес ді ти. Як ми бачимо, Монобанк все є. Вводимо свою кількість ю ес ді ти. У нас на балансі двадцять п'ять вісімдесят два. Нагадаю, що це взагалі чистий профіт. І це означає, що нам прийде одна тисяча шістдесят шість гривень. Продати ю ес ді ти без комісії. Натискаємо Готово. У нас тут перекинуло. Відповідно, як воно все працює. Так, нам повинно зарахуватися на нашу картку таку суму. Якщо нам прийшло, ми потім підтверджуємо, і потім сама біржа перекидає іншій людині, яка нам в даному випадку купує ю ес ді ти, нашу кількість ю ес ді ти. Тому тут обов'язково не натискаємо, наприклад, отриману оплату у крипті, відповідно, поки не прийде нам на рахунок. Відповідно, якщо нам вже прийшло наша винагорода, так би мовити, то ми вже в даному випадку підтверджуємо. Не як раніше, обов'язково зверніть, будь ласка, на це увагу. Тобто ми чекаємо, поки прийдуть нам кошти. Так, шановне товариство, оплата відбулась. Зараз прикріпляю вам навіть скрін. Love Ukraine, там коментар. Відповідно, пишемо продавцю. Ну, це не обов'язково, звичайно, писати, тому що я написав, поцікавився, чому так довго. Відповідно, він написав, що все добре. Натискаємо «Отримано», виплатити у крипті. Це робимо обов'язково після того, як вам зарахують кошти. Прийшли вам на Монобанк, на Приватбанк, неважливо. Все, натискаємо «Отримано». Підтвердити. Оплату отримано, відповідно, ім'я платника збігається, все. Потім нам знову приходить код на пошту, щоб підтвердити цю маніпуляцію, цей процес. Так, копіюємо код і підтверджуємо. Все, відповідно, ми все зробили. Там навіть продавець пише, що все зробив. Дякую. Все, на нашому балансі нуль ю ес ді ти, на Монобанку нам прийшли кошти. Відповідно, так працює платформа пі ту пі. Тобто ми можемо придбати і продати. Підв'язуємо всього-навсього картку свою, там Монобанк, Приватбанк і робимо ті чи інші маніпуляції. Відповідно, підсумовуючи це все, у нас була промка, просто геніальна, класна, але поки трішки не порізали, але врешті-решт, якщо у нас випадає ваучер на двісті, на триста, на п'ятсот доларів, і для його підтвердження, точніше для його отримання потрібно зробити певний об'єм, з цієї ситуації є вихід. Зараз відбувається цікава промка, де ми, зареєструвавшись, можемо Отримати бонусом тридцять п'ять доларів. Тобто ми спочатку крутимо, відповідно, об'єм шістдесят тисяч, відповідно, тим самим ми можемо отримати ваучер. Зробили об'єм, закрили в нуль, намагаємося торгувати в нуль, відповідно, торгуємо торгова пара, це T R X, відповідно. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені в телеграмі, відповідно, з радістю відповім. Ми робимо певний об'єм, отримаємо потім свій ваучер, наприклад, на п'ятсот доларів, заходимо на ф'ючерси, починаємо торгувати, ми нічим взагалі не ризикуємо і отримаємо свої ю ес ді ти. Потім ми через пі ту пі продаємо і отримаємо потім вже що? Наші гривні. Тому, шановне товариство, не раджу скіпати. Я зараз вам повністю показав, як я пройшов, відповідно, промоакцію, як я торгував, як я в даному випадку отримав ті чи інші кошти і як я їх продав. Відповідно, якщо у вас є питання, пишемо мені в телеграмі, відповідно, посилання на мій телеграм також буде тут. І потім приймаємо участь в різних промках. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, відповідно, тому що там вся буде актуальна і нова інформація. Відповідно, якщо у вас питань нема, якщо вони є, то обов'язково з радістю на них відповім. Врешті-решт, дякую за увагу. З вами був Crypto Борщ, тому до нових зустрічей.